Слава Україні, дорогі глядачі! Ну що ж, у мене на огляді мега новинка від Orient Rods. Це фідер Хамелеон Distance 14-футовий 3-5 унцій. Ну що ж, довго чекали його і нарешті я один з перших отримав його і зараз можу вам зробити невеличкий огляд даного товару. Як запевняє виробник, вудлище – конструкційне продовження інших фідерів з покращеними характеристиками і закладеними новими технологічними поліпшеннями. Серія вудилищ з абревіатурою Distance об'єднує в собі практичність, мінімалізм, технологічність та ефективність. Це пріоритет для майбутнього розвитку таких вудлищ для прісноводного лову мирної риби. Це перше вудилище, в яке вони вклали всі ці принципи. Тонкий та досить жорсткий бланк з титановими кільцями та вагою всього 335 грамів. Ну що ж, а ми зараз все подивимося в огляді і зробимо декілька закидів і подивимось, що власне представляє сьогодні цей новий фідер. Ну що ж, давайте відкриваємо все як завжди. Фідер складається з трьох частин. Хочу зауважити, що на самому бланкові вже немає першого кільця, воно буде йти на другому коліні. Тобто тут у нас порівняно з минулою серією фідерів Хамелеон немає дерев'яної пробки на рукоятки, але дуже крута тут ребриста поверхня, щоб було зручно тримати і нікуди не зіскальзував сам бланк. Він потовщений, якщо порівнювати з пробкою, пробка набагато грубша. Я, до речі, взяв з собою фідер і потім покажу вам у порівнянні. Така ж заглушечка Orient. Гадаю, не змінилось, катушкотримач такий самий Fuji. Ну і ось хамелеон переливається так само, як і попередня модель, але хочу запевнити, що Distance – це взагалі нова лінійка фідерів, яка по відношенню до тих, що були 150-х, 200-х, які є у мене, вони не мають значення. Це зовсім інша палка, тому зараз перевіримо його в ділі. Щодо тесту, це фідер до 250 грамів. Якщо були попередні моделі до 150 до 200, цей до 250. Наступне. На цьому коліні в нас є три кільця, титанових кільця на двох лапках, які розроблені спеціально компанією Orient Rods. Ось так вони виглядають. І що ж, дістаємо третє та наші, власне, квівертипи. Є ось вона така зменшена, тому що тут у нас є ще продовження квівертипу. І тут також 1, 2, 3, 4 кільця. І дістаємо, власне, квівертипи.
Щодо квівертипів, у наборі йде їх 2 на 12 та 14 унцій, відповідно до грузів, якими ви будете користуватись. І хочу зауважити, що останнє кільце вже йде на такому тюльпані, тобто проти захлесному закиді, щоб тут не чіплялася жилка. На попередніх моделях вони були дещо іншими, і тут хочу акцентувати увагу. Тобто при силових закидах, власне, нічого в нас не буде зачіплюватись. Тому складаємо даний фідер. Ну що ж, перше кільце у нас діаметром 2,2, тобто 22 мм, внутрішній діаметр першого кільця і так далі. Давайте відставляємо в сторону. Давайте ж заміряємо. Тобто довжина рукоятки у нас становить 59 сантиметрів. Тобто, якщо брати довжину від середини катушки, так як я її тримаю, давайте, вона становить 67. Щодо відстані від першого кільця до котушки, вона у нас складає, дивлячись, де буде стояти яка катушка, тобто 109-110 сантиметрів. Ну що ж, друзі, ось такі невеличкі вимірювання на даний момент. Давайте будемо чіпляти катушку і будемо перевіряти цю махіну на справі. Ну що ж, друзі, кормушечка профмонтаж пеліцова 100 грамів з подовженою трубкою. Фідер Orient Rods Distance. Жилка намотана Orient Rods 0,26. І що ж, будемо робити перший закид. Ну що ж, друзі, перед першим закидом хочу сказати, що дуже комфортна рукоятка. Мені, в принципі, зручно тримати її. Довжина на мої некороткі руки, в принципі, нормальна, зручна. Не потрібно подовжувати, як це роблять на багатьох інших бланках. Тому давайте зробимо звичайний закид.
Ось. Кліпса, звичайно, не впевнена 150 метрів, але вона до неї вилетіла, долетіла. Тому перший закид, що, звичайно, треба розім'ятися, трішки м'язи свої потрусити. Але, тим не менш, хочу сказати, що треба звикнути до бланка. Тобто я кидав минулими фідерами, там вони більш м'які. Тут я хочу сказати, що можна прям вкладатися в них, і зараз давайте знову спробуємо. Ну і ще один мінус. Я бачу після викиду, що я взяв катушку після риболовлі, де в мене був обрив. І, власне, тут намотано не так багато жилки, тому що видно вже мій бекінг, і тому там ще метрів десь 50, тобто 200 метрів всього жилки знаходиться і під ним бекінг. Тому, хто знає для силового закиду і так, тут метрів 100 у мене, мабуть, в шпулі не вистачає. Ну нічого, якщо так, то будемо знати і розуміти, що тут у нас є ще більший запас. Тому ось я вже доматую. І зараз спробуємо зробити ще один закид. Ну що ж, друзі, надягнув окуляри, щоб не так жмуритись. Сонечко світить. Ну і що ж, трішечки розім'яв руки. І давайте зробимо другий закид. Надо ще погратися із свисом, який робити, тому що я, чесно кажучи, на фідерах люблю робити короткий. Це на карпових палках, там не зробиш так, але за рахунок того, що тут жорсткий бланк, треба спробувати і так, і так кинути. Ну що ж, дистанція 150 метрів, давайте спробуємо знову. Знову не вистачило, дистанція десь на 140 метрів. Кліпса вилетіла, але й одразу впав наш груз. Тобто ще сільонок мені не вистачає. Зараз спробуємо зробити більший свис, але і так скажу, дистанція <laughs> на хвилиночку 150 метрів кидати фідером. Тому давайте зараз зробимо третій. Ну що ж, друзі, робимо третій закид. Зробив більший звис. Зробив так само, як на коропових вудлищах, тому що це, бачите, жорсткий такий бланк, треба його прогрузити, прокинути для силового закиду, тому зараз зробив більший. І давайте третій раз спробуємо, власне, кинути. Оп! Ух ти, прям біля качки. От тепер уже у нас чудова кліпса, яка вилетіла. Тобто дистанція 150 метрів. Чесно кажучи, мені це подобається Дуже-дуже-дуже. Ну ось, зробив довший звис і вже дистанція 150 метрів. Ну що ж, друзі, злегка розкидавшись, зрозумівши, як працює бланк при 100-грамовій кормушці, тепер дистанція в 150 метрів не така прям сильна, як то є насправді. Тому зараз ось все те ж саме, трішечки розкидався, зрозумів, як робити. І давайте кинемо разом і потім відіб'ємо дистанцію, додамо ще 10 метрів, оскільки ми знаємо, що від першого кільця до котушки тримача середини у нас 110 см, тому метр відбити і так 10 разів не складе нам жодних зусиль. Тому ось зроблю знову закид. Оп. Хорошо. Є. Так, стоп, куди я наматую? І давайте додамо ще 10 метрів і буде 160. При тому хочу знову ж зауважити. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, друзі, хочу зауважити, підійди, покажи якраз за те, що я казав, що у нас ось додав 160 метрів і бачите, у мене вже видніє бекінг. Тобто тут метрів 50, тобто реально на тому обриві, де у мене було два рази, схоже, я не пам'ятаю чесно, <laughs> схоже, метрів 100 не вистачає жилки. Тому що вже видно, я наматував по 300 метрів на шпулю. Зрозуміло, що це буде даватись важко, зате я буду знати, так, де нашу поставити кліпсу, зате я буду знати точно, що у мене, при тому, коли я зараз домотаю собі жилку, буде запас ще ой-ой-ой, який непоганий. Тому зматую і кинемо більшу відстань. Ну що ж, 160 метрів фідер дістанс. Ух, є. 160 метрів, друзі. Ну що ж, я бачу, це не вершина, куди можна кидати, адже так жбурнув я, звичайно, паралельно водоймі, і воно так вдарило в кліпсу. Тобто 170, я гадаю, 180 я можу ним ще кинути. А якщо ще вітер в спину буде дути, так взагалі. Щодо кастингової дальності, виробник запевняє, що тобто 200 плюс метрів не можна кинути. Тобто я не кажу, що я мега далеко кидаю, але й не близько. Тобто в мене, як я гадаю, середня відстань Є ще до чого, звичайно, йти. От зараз знову вітер змінився, до речі. Якщо до того дув вправо, <laughs> тепер дує вліво. Круто було б спокійною погодою, але погоду ми не обираємо для тестів. Коли є хвилинка, виїжджаємо. На рибалці, в принципі, все те ж саме. Ми ніколи не підберемо погоду. Тому ось так, 160 метрів зараз зробимо на таймлепсі. Покажемо, як прогружається бланк. Ну що ж, а зараз спробуємо ось XL кормушка профмонтаж 90 грамів, бойлова. Все те ж саме, дистанція тут 160 метрів. І давайте спробуємо кинути цією кормушкою цю ж дистанцію. Звичайно, шкода, що я не взяв пельчика, щоб спробувати, адже він би нам додавав би ще якихось декілька грамів і він би додавав об'єму. Але не суть. Я гадаю, це тест, де ми перевіряємо грузами, що кинути можна. Тому все в наступному відео, де я буду на озері Кунка, я спробую покидати, власне, цим самим вудилищем, і там ви зможете побачити, тому дивіться одразу і наступне відео. Так, ну що ж, кидаємо. Оп. Ну ось груз впав, кліпса вилетіла, але кліпса не така, як треба. Тобто трішечки не докинув, щоб було. Метрів 10, гадаю, десь не докинув. Тобто перший закид цією кормушкою, але все одно на десь 140 плюс 150 метрів полетів флет за рахунок того, що він збільшений, там туди влазить більше корму. І, власне, якби ми забили ще корм, гадаю, він буде летіти все ж таки по-іншому, матиме іншу геометрію польоту. Тому зараз роблю ще декілька закидів, вже не буду показувати, зроблю різними грузами 60, 80, 100 грамів, 90, що я взяв. Зроблю певну аналітику і розкажу вже в кінці про це. Ну що ж, друзі, підійшло до завершення наше тестування, точніше огляд вудилища Orient Rods Feeder Distance Хамелеон 3-5 унцій. І хочу поділитися своїми враженнями. Це не був тестування на дальність закиду, я просто зробив декілька закидів з цікавістю для себе. Окреме відео ми зазнімемо, скільки можна максимум кинути і якими важками краще кидати, прогружати. Наразі хочу сказати, що соткою та вісімдесяткою я докидав дистанцію в 160 метрів. Тобто я поставив 150, не напружуючись, тобто як на змаганнях, більш комфортна дистанція, щоб ми змогли кидати, а не просто викидати з себе все.
Тому зробимо відео ще скільки можна максимум кинути, адже кастингова дальність від виробника складає 200 плюс метрів. Все залежить від ваших м'язових особливостей та технічних. У мене техніка, звичайно, хромає, але при тому 160 метрів впевнену кліпсу кидаю важками. Я кидав сьогодні соткою, 90 грам, 80-кою та 60-кою. 60 і 90 це були XXL кормушки, 90 я попадав кліпсу 160, кормушечкою 60 грамів для себе, що я зараз прокидав, звичайно, трішечки не докидаю, метрів так 15, десь тире 20. Але що це виходить у нас? Ну, 140 плюс кидаю 60 грамових. Тобто, хоч тут тест великий, я гадаю, що прогружати все ж таки варто від 80, 100, 115 грамів, як рекомендує виробник, але я вирішив з цікавістю покидати для себе. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Давайте накидайте запитань, що вам цікаво, яку інформацію про дане вудилище, і ми зробимо ще один ролик, де покажемо якраз максимальну дальність. Я трішечки після своєї, на яку рибалку я збираюся, покажу, приловчуся і розкажу потім, що, як правильно робити. Ну, друзі, хто, до речі, додивився, щодо турніру Iron Fish, вудлище ідеально підходить на базовій комплектації іде квівертип на три лепестка, 3 кільця, яке не проходить по регламенту Iron Fish, але компанія Orient Rods спеціально під дану модель і під інші моделі фідерів виготовлять і вже зовсім скоро, приблизно в жовтні, через місяць, з'являться квівертипи для Orient Rods, і тобто це вудилище буде доступним для турніру Iron Fish. Ну що ж, всім дякую за увагу, за перегляд. Чекаю в коментарях запитання. Ну що ж, слава Україні, героям слава! Всім до побачення!